Дорогі друзі, я радий вітати вас на черговій зустрічі нашої програми «40 днів молитви». Сьогодні уже 22-й день. І сьогодні ми будемо розглядати не менш цікаву тему і важливу для нашого християнського зростання. Сьогодні в гостях Іван Марчук. Вітаю вас.
Добрий день.
Сьогодні ви будете моїм співрозмовником, і нам потрібно розкрити тему, яка носить назву «Антихрист». Дуже люди лякаються цієї теми. Дуже різні уявлення є стосовно, хто ж є цим антихристом у християнстві. І нам хочеться, щоб люди могли зрозуміти цю тему, і, можливо, з цих декілька коротких хвилин ми постараємося пороздумувати на основі Слова Божого. Я знаю, що ви християнин з дитинства, і вже сьогодні покриті сивиною, я думаю, що ви не раз чули проповіді на подібну тему. І тому хотілося, щоб ви сьогодні могли поділитися своїм розумінням цієї теми і що пише Святе Письмо стосовно Антихриста. Ми розуміємо, що про Антихриста написано у Святому Письмі. Тому нам хочеться відкрити це на основі Біблії.
Я хочу сказати, що Антихрист – це є той самий сатана. І чого тепер ніхто його не називає антихристом? У світі хтось його називає тепер, що сатана – це антихрист. Його не називають антихристом, але коли він прийде у такій силі, що буде робити чудеса, зводити ознаки з неба, і скаже, що я Христос, і поклоняйтеся мені, і святкуйте недільний день, то це буде як той антипод Христові, анти проти Христа. І того вже тут сказано, що це тоді ясно буде, що це є антихрист, що він проти Христа.
Дякую, справді. Ось ця приставка «анти-Христос», вона говорить, що це противник Христа. І ми розуміємо, що першим противником Христа є сатана.
Противник. Да.
Але ми розуміємо, що також антихристом представлена людина у Святому Письмі. Тому що апостол Павло, коли пише до Солунян, він про це попереджає. Могли б сказати своїми словами, чи, можливо, процитувати?
Да. Да, я прочитаю.
Бо той день не настане, аж перш, чим прийде відступлення, і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться і несеться понад усе, зване Богом, чи святоща, що навіть у Божому храмі він заселить за Бога, буде себе видавати. Чи саме не допускає це з'явитись йому своєчасно? Отже, він хоче бути замість Бога.
Да, дякую.
А представлено це папством, в нашому світі папством, ну, яке вже потихоньку відмирає, і вся власть переходить до Америки, але все ж таки люди, де він приходить, люди вважають його за великим, за Божою людиною. Хоч він не є Божою людиною.
Да, ось тут таке запитання було: Антихрист з'явиться до або після другого приходу Христа?
Ну, Антихрист є тепер і буде до приходу Христа. Бо у приході Христа він вже нічого не зможе зробити, бо Христос своїх забере у тисячолітнє царство, а він буде оглядати наслідки своїх дій. А вже коли Христос прийде, то вже ясно буде, хто на чиїй стороні.
Дякую, дякую. Справді сказано, що Господь його вб'є духом уст своїх.
Так, ну це вже в кінці буде.
Ми розуміємо, що це буде в приході Христа, а коли прийде Христос, то ми розуміємо, що це трапиться. І також цікаве ось таке запитання, в чому буде місія Антихриста, як Біблія відкриває нам його, що він буде робити. Тому що ми вже читали, ви процитували текст, що апостол пише, що він у храмі Божому сяде. Як ви правильно замітили, що це релігійна ось така сила. Він не буде нести щось інше, він буде також пропонувати і Біблію, і Святим Письмом прикриватися. Що він буде робити? Ось що він ставить за ціль?
Ну, він схоче знести, як записано, час і закон. Закон – це є четверта заповідь, суботній день. А він схоче цей час знести і скаже, що буде зводити ознаки з неба, чудеса буде робити. Скаже, я Христос, і я вам кажу, ви святкували недільний день. Оце буде признака того, що він хоче всю владу взяти в свої руки.
Отже, ми розуміємо, що є печатка Божа, це Божий закон і особливо четверта заповідь, і бачимо ось цю Антихрист ставить місію поставити своє поклоніння. Можна сказати, що це є ложне поклоніння, але воно буде в останній час видаватися за щось ось таке важливе і святе, і багато людей, можливо, навіть неосознано підкориться йому. І тому запитання є, чому нам, як християнам, важливо хреститися Святим Духом?
Ну, якщо людина не прийняла Христа, коли Христос відходив, Він сказав, що я пішлю вам утішителя. І коли вони були всі разом, і вони молилися про отримання Святого Духа, і Христос їм сповнив свою обіцянку, і Святий Дух прийшов до них у вигляді язиків, і вони проповідували, робили чудеса великі. Якщо ми не будемо в цей останній час мати того пізнього Духа Святого, пізнього дощу, то ми не зможемо просто встояти у цих пробах, бо сатана буде ставити своє п'ятно на чоло, тобто на чоло це люди будуть приймати розумом, а хто не буде приймати розумом, буде розуміти, що це неправильно, але буде утримуватись від роботи в недільний день, буде підтримувати його. А Божі ангели будуть ставити Божу печатку. І ті, котрі будуть мати Святий Дух, ті отримають печатку Божу. А хто не буде запечатаний Святим Духом, ті не отримають печатки Божої.
Дякую. Дорогі друзі, як бачите, як чудово, коли ми знаємо Святе Письмо, коли ми його читаємо. Господь дав нам вістку, яка зрозуміла є, і вона відкрита в Святому Письмі, і Господь попереджує, Господь готує нас для того, щоб ми могли устояти. Для того, щоб ми не були на стороні Антихриста, противника Божого, а щоб ми опинилися на Божій стороні. Це важливо. До цього потрібно готуватися нам сьогодні і кожного дня в молитві, просячи впливу Духа Святого, насичуючи і наповнюючи себе Словом Господнім. Про це варто молитись. І ми сьогодні про це разом з вами сьогодні помолимось. Запрошую вас звершити молитву.
Наш дорогий Небесний Отець, ми, як діти Твої, приходимо перед Твоє святе невидиме лице і щиро дякуємо Тобі за ці слова, які підкріпляють нас. Господи, допоможи нам, щоб ми могли встояти в правді, щоб Ти прийняли Тебе у своє серце і були запечатані Святим Духом, щоб ми не пропали в цьому світі. Ми просимо також за тих всіх, хто слухає нас, щоб вони могли зрозуміти це слово, вони могли прийняти це слово, прийти до Тебе і бути запечатані Святим Духом. Слава, честь Тобі за все. Амінь.